І ще раз, добродії та добродійки, вас вітаю з Днем Києва, з Днем нашого міста, міста славної України, на перемогу якої ми всі чекаємо, наближаємо, як тільки можемо, тими засобами, які ми з вами маємо. Традиційно День Києва асоціюється у людей з Андріївським узвозом, і це неспроста, тому що майстри, поети, художники, театральні діячі, творчі діячі – це ті, хто завжди йде в авангарді своєї нації, свого народу. Тому не вийти в цей день на Андріївський узвіз, на його вуличку, яка називається Алея художників, я просто не могла. Цей день хочеться відчути плече, хочеться відчути, що ми об'єднані, що ми єдині, що наше місто живе попри все, незважаючи на те, що вночі було страшне бомбардування на Київ російськими ракетами, але нас це не зламало. Якщо ви ще певний час десь тут поблизу, і ви з дітьми особливо, то я запрошую вас та ваших діточок на свій майстер-клас, який я проводжу благодійно для дітей із сімей захисників. Я познайомлю дітей із ляльками театральними, вони зможуть взяти їх в руки і самі повправлятися. Це будуть перчаточні ляльки, як, скажімо, Цибуліно і Редисочка. Це будуть маріонетки, як оці два привиди, білий та чорний, або курочка. Це буде навіть пальчикова лялечка. Ось її платічко тут, а сама вона у мене. Ой-ой-ой, ось вона. На шиї вона у мене, як підвісочка, киця Маруся, яка трансформується з підвісочки в пальчикову лялечку. Ну і, звичайно, для багатьох сьогодні є відкриттям, що у нас в Україні був свій давній драматичний ляльковий театр з великими традиціями із своїми етнічними особливостями. І я взяла за взірець, як ви вже знаєте, вивчення, дослідження, зокрема, Галаганівського вертепу 1770 року.
Це дві репліки, які зроблені мною навесні. Циганка та красавиця Дар'я Іванівна. І за допомогою майстер-класу я дітям та дорослим буду розказувати про те, що ми, українці, можемо пишатися таким великим скарбом, як свій власний, неповторний український ляльковий театр. Тож підходьте. Тут зовсім поруч фунікулер. Від Скляного мосту, якщо ви будете рухатися, ви сюди можете потрапити, або від Андріївської церкви, коли традиційно ви повертаєте на алею художників. Боже. Ось тут наше місце. Підходьте, ми чекаємо, поспілкуємося, поговоримо про український ляльковий театр і про те, що ж таке насправді вертеп і коли він виник. До речі, Микола Лисенко вважав вертеп прообразом української опери. Я з ним погоджуюся, тому що саме український вертеп дав початок і українській опері, і театру драматичному та ляльковому. Тож це насправді дуже, дуже, дуже багатошарове і дуже цінне наше надбання. Па-па, приходьте з Днем Києва. Да, до речі, кум Гарбуз також вас чекає і вітає вас з Днем нашого міста. Слава Україні!